Наш красень. Офіційно його звати а, Перша Панамера. Угу. Йому чотири місяці. Він великий хлопчик, а, розумник, хитрун. А, я хочу, щоб про це знали, знали його майбутні а, господарі. І щоб їм було цікаво саме з таки, от такою собакою, а не просто собака, яка прикрашає там диван чи інтер'єр, спить собі, їсть, спить, їсть і там ненадовго гуляти, вийти. Ось, а, для нас він Дениска, не питайте, ось так. Так просто склалося, що він Дениска. Ви придумайте якесь своє ім'я йому. А, йому чотири місяці. Він вакцинований двічі, а, дуже хорошою вакциною і а, згідно, а, згідно, згідно інструкції цього досить. Є вакцини, які потрібно там три-чотири рази робити. А ці двічі і до року. Так, що ще розказати? Він, звісно, чіпований, тому що, як виявилось, не всі люди розуміють, коли і чому чіпують собаку. А, дивіться, а, коли мова йде саме про породних з офіційного розплідника цуценят, це в мене офіційно зареєстрований розплідник, у два місяці, не раніше для цих невеликих порід, собаки їдуть до клубу на так звану актировку. На цій актировці керівник, керівниця клубу, в нашому випадку це Солом'янське відділення кінологічної спілки України міста Києва, там суддя міжнародна, ще працює спеціаліст, і вони вдвох оглядають кожне цуценя. Попередньо цуценята чіпуються, тобто у кожного цуценя свій власний індивідуальний номер. І спочатку, перед початком огляду кожного цуценя, його сканують і фіксують цей номер індивідуальний. А після цього вже а, там роздивляються, а, дивляться, чи нема... Ой, свинка! Ой, скільки радості! Чи нема якихось недоліків. Якщо вони є, вони вписуються А, у картку а, цуценяти. І там написано, що це, ну, такий недолік, який точно вони знають, що не переросте собака. Ну, наприклад, залом хвоста, там, ну, наприклад, я не знаю, там не за стандартом колір очей або щось таке. Ось, тоді відразу ставлять помітку, що не в розведення. Або, наприклад, там якийсь один зуб не вийшов, і тоді або не повністю, ну, не знаю, зафарбований ніс чи повіки. Це з віком може, може змінитися. І тоді пишуть там контроль прикусу або контроль кількості зубів. І це вноситься обов'язково в картку. Тому, ну, тобто, і ставляться печатки, підписи, в цій картці є інформація, хто батько, хто мати цього конкретного цуценяти, хто заводчик, як називається племінний завод, навіть адреса заводчика. Ось. Ну, таким чином. Ось, тому чіп – це обов'язкова штука, яку потім вже, коли в нову родину переїздить, переїзд, переїде цуценя, а, треба внести в а, ай ді Animal, це такий додаток в Google Play. Ось, а, і там внести фото, інформацію про власника, щоб якщо, не дай Боже, собака загубиться, а, вона знайшла свій шлях додому, до своїх власників, а документ про походження буде підтвердженням власності, в тому числі, що це ваша собака. Ну, ось, я вам сьогодні навіть багато розказала. Показала нашого красеня, йому чотири місяці. Він такий великий хлопчик, хочу вам сказати. У нас ще є мінік, ото справді мінік. Я, може, наступне відео, відео зроблю там трошки більше місяця різниця в них, але там просто малесенький-малесенький песик. Щоб на контрасті вам показати, що всі бувають різні. Люди різні, собаки різні, навіть в одній породі. І це не завжди, до речі, залежить від е, статі. Ну, таке, вже пішов гратися з моєю Вікою. Я вас всіх а, дуже рада бачити. Приходьте на мій канал, ставте лайки, ну, звичайно, підписуйтесь. Ось, завжди вам раді, всім гарного дня.